Монолог Маомао. Спецвипуск.
Дослідімо Universal Studios, Японія. Частина 2.
Розслідування панацеї під назвою «Голова дракона» та викликаних цими ліками отруєнь привело нас із паном Джінші до дослідження USJ. Пан Джінші, щоб пришвидшити вирішення справи, розіслав повідомлення по всій місцевості і збирає тутешніх лікознавців. Пане Джінші, я б хотіла почати розслідування вже найближчим часом, але...
Так. Мені також не дає спокою бажання перейти до роботи. Тож я вже зв'язався з місцевими лікознавцями. До зустрічі з ними залишилося ще трохи часу. Я вважав, що проводити розслідування у незнайомому місці буде складніше, ніж зазвичай.
Тож інколи пан Джінші буває глибокодумним.
Що це за ледь помітна посмішка? Знову якісь нечемні думки в голові.
Ні, а нічогісінько такого. І з нетерпінням чекаю на зустріч зі знавцями травництва. Цікаво, чи є тут якісь ліки унікальні для цієї місцевості? От би ви пізніше провели мене крамницями. Було б добре і про тутешні рослини розвідати.
Мао-Мао, благаю тебе, тільки не створюй проблем. Утримайся від дій, що можуть спричинити незручності місцевим лікознавцям.
Це доволі грубо. То ви стверджуєте, що я колись так чинила?
Ах ти ж! Уже забула, що робила біля входу та у селищі з акулами? Ну і добре. Роздивімося навколо ще трохи перед очікуваною зустріччю. А тут справді прекрасний сад.
Рослини так вишукано квітнуть. Схоже, садівники доглядають за ними дуже ретельно.
Певно, так. До речі, тут поруч є кілька закладів, де дуже смачно готують. Хочеш зазирнути?
Яй! Можливо, це воно! Шо-шо-шо-шо.
А ну завжди, Мао-Мао!
Як же тут багацько рідкісних рослин! І всі величезні! Я можу забрати їх із собою?
Ні, за що? Бодай би тобі. Здається, у цьому містечку багато сувенірних крамниць.
Так, усі носять на голові вироби з вушками тварин або навіть мордочками. Здається, це щось на кшталт шапки. Отже, напевне, такі речі популярні на цих теренах.
О, Мао-Мао, як щодо приміряти таку? Оскільки ми вже приїхали до цього жвавого містечка, купімо сувенірів.
Я й не проти. Як шукаєте сувеніри, прошу, не соромтеся. Що ж, час зустрічі ще не настав? Нумо, ходім.
Хник.
Щось я досі не бачу нікого із лікознавців.
Час зустрічі майже настав, тож вони мають прибути вчасно.
Усі місцеві знавці травництва, які прийдуть, матимуть такий самий звіт про розслідування, який отримала і я.
Так, безсумнівно.
Цей звіт згадує папір для упаковки порошкових ліків. То ось як ми з'ясуємо складові для виготовлення панацеї голова дракона. Цікаво, що ж це за ліки? Які їхні інгредієнти? Ах, як же ж кортить дізнатися! Це цікавинки від Маомао. Папір для ліків – це папір, що використовується для упаковки індивідуальних доз змішаних ліків. Квадратний аркуш такого тонкого паперу складають у форму пакета. З давніх часів існували різні школи складання, і хоча це лише клаптик папірця, він має довгу історію.
Що ж, лишаю розслідування в твоїх руках. Прошу, розгадай таємницю панацеї голова дракона. Якщо успішно виконаєш завдання, отримаєш особливу винагороду.
Добре, ми усі разом із лікознавцями знайдемо відповідь на питання про отруєння цими ліками.
Тільки від команди Інарі.
Роздивімося USJ разом.
О!
Пане Джінші?
Стежте за таємничою історією із Маомао.
А?
Мао-мао.
Ага, зрозуміла.
Це ліки, які надають хоробрості.
Монолог травниці, таємнича прогулянка.
Монолог травниці таємнича прогулянка.
Без обмеження.